Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. А чи знали ви, що назва волоського горіха походить від Волощини, історичного регіону, розташованого на півдні сучасної Румунії між Карпатами і Дунаєм, ділиться річкою Олт на Мунтенію – Велику Волощину і Олтенію – Малу Волощину. З 14 століття на території сучасної Волощини існувало Волоське князівство, яке з 16 століття потрапило у феодальну залежність від Османської імперії. З кінця 17 століття господар Волоського князівства став Константін Бринковяну, про нього і буде моя розповідь. А огляд присвячений монеті в 1000 лей Румунії 2003 року карбування, на якій саме і зображений Константін Бринковяну. Тож переходимо до огляду, а перед початком обов'язково підпишіться на канал, якщо не зробили цього раніше. Після відходу римлян в III столітті землі Румунії протягом декількох століть були об'єктом вторгнень готів, гунів, аварів, слав'ян та інших народів. Романізоване населення середнього і нижнього Подунав'я в східнослов'янських джерелах називалося волохами. Значна його частина в 9-10 століттях прийняла християнство східного обряду. На цих територіях утворились пізніше Волоське і Молдавське князівства. Разом з християнством поширилася слов'янська писемність, внаслідок чого староболгарська мова аж до середини XVIII століття залишалась тут офіційною мовою церкви та державного діловодства. Друга половина XVII століття – це свого роду другий золотий вік для Волощини, яку також називають Валахією, або час, коли місцева культурна традиція набуває завершеного вигляду, вираженням якого є так званий бринков'янський стиль. Цей час також називають влаським відродженням з посиланням на попереднє XVI століття. Бринков'янський стиль – мистецький стиль, що набув поширення у Валахії у часи володарювання господаря Константина II Бринков'яну з 1688 по 1714 рік. Завдяки його чітким раціоналістичним архітектурним формам і багатому декоративному оздобленню мистецтвознавці іноді характеризують бринков'янський стиль за аналогією із західним відродженням, як волоське відродження або румунське відродження, іноді використовуючи також термін бринков'янське барокко. Елементи бринков'янського стилю активно використовують навіть в сучасній румунській архітектурі, переважно у вигляді необринков'янського, неорумунського стилю, який сьогодні вважається зразком найхарактернішим для архітектури об'єднаної Румунії. Константин Бринковяну – господар Волоського князівства з 1688 по 15 серпня 1714 року, син князя Матея Бринковяну з роду Крайовеску та Станкі Кантакузіно, племінник і наступник волоського господаря Щербана Кантакузіно. Був одружений з Марікою, донькою господаря Антоніо Попешти.
У жовтні 1688 року, після смерті свого дядька Щербана Кантакузіно, Константин Бринковяну був зведений на господарський престол родиною Кантакузіно. У перші роки свого правління користувався підтримкою боярської партії Кантакузіно. Стольник Константин Кантакузіно був його радником із зовнішніх справ та головою канцелярії. Решта членів роду Кантакузіно засідали в господарській раді та командували волоською армією. Константин Бринковяну змушений був платити данину в Порту, уряду Османської імперії, вдвічі більше за колишню, а натомість отримав від турецького султана право на довічне правління і зробив спроби перетворити свою владу на спадкову. Через це 1703 року господар Константин Бринковяну посварився з могутньою боярською родиною Кантакузенов. Спочатку Константин Бринковяну не став підтримувати трансильванського князя Ференца Ракоці, котрий підняв повстання проти Габсбургів, але після погіршення відносин з Австрією став підтримувати трансильванських повстанців. Підтримував добрі стосунки з молдавським господарем Костянтином Дукою, який одружився з його дочкою Марією, проте з господарем Молдови Костянтином Кантеміром та його синами Антіохом і Димитрієм був у натягнутих стосунках. У політичному відношенні Бринковяну доводилось лавірувати між блискучою Портою, Габсбургом і Росією, що посилювала свій вплив. У серпні 1689 року разом із союзниками Константин Бринковяну брав участь у битві при Зернешті, де австрійська армія була розгромлена. Австрійський командувач генерал Донат Гейслер був узятий у полон. З 1703-го Бринковяну підтримував постійні політичні відносини з Петром І і за проросійські симпатії таємно отримав орден святого апостола Андрія Первозванного. Під час Прутського походу, однак, він зайняв вичікувальну позицію, частково через непрості стосунки з молдавським господарем Дмитрієм Кантеміром. Загострились стосунки Бринковяну із сімейством Кантакузенів. Валацький господар наказав конфіскувати майно боярина Томі Кантакузена та його прихильників, які втекли до Росії. Аверс монети досить стриманий, що притаманно багатьом румунським обіговим монетам. По центру всередині кола великим шрифтом розміщено номінал та назва валюти – 1000 лей. Над номіналом півколом розміщена назва держави – Румунія. Внизу під номіналом розміщений герб Румунії зразка з 1992 по 2016 роки, що розділяє навпіл рік карбування – 2003. Герб Румунії був прийнятий румунським парламентом 10 вересня 1992 року як репрезентативний герб Румунії. Сучасний герб базується на малому гербі міжвоєнного королівства Румунія. Як центральний елемент він має золотого орла, який тримає в дзьобі хрест, а в кігтях булаву та меч. Основні кольори герба – червоний, жовтий і синій – представляють кольори прапора Румунії. Щит, розташований на орлові, поділений на 5 полів, кожне з яких пов'язане з окремою історичною областю Румунії.
Золотий орел – Волощина, голова Тура – Західна Молдова, дельфіни – Добруджа, чорний орел, сім замків, сонце і місяць – Трансильванія, лев і міст – Олтенія і Банат. На реверсі розміщене зображення Константина Бринковяну, господаря Волоського князівства, в обрамленні по колу легендою Костянтин Бринковяну. Лівіше від зображення бюсту роки правління з 1688 по 1714 роки. Монета виконана з алюмінію, вага 2 грами, діаметр 22,2 мм та товщина 2,1 мм. Гурт монети ребристий з гладкими ділянками. Карбувалась монета з 2000 по 2005 роки. У березні 1714 року турецький султан Ахмед III змістив його з господарського трону і викликав у Стамбул, де, за повідомленням його секретаря Антона Марії Дель К'яра, 15 або 26 серпня 1714 року Константин Бринковяну був замучений до смерті разом з його синами Константином, Штефаном, Раду і Матеєм та з вірним другом господаря Константина великим скарбником Вакареску. Всі вони були обезголовлені, після чого їхні голови пронесли вулицями турецької столиці і викинули в Босфор. Християнські рибалки виловили останки з води і поховали їх в монастирі Халчі поблизу міста. Однією з причин його страти називали те, що турки сподівались знайти величезні скарби, які він нібито накопичив. Інша причина – відмова перейти в іслам. У зв'язку з цим Румунська православна церква зарахувала в 1992 році замученого господаря до ліку святих. Окрім всього, Константин Бринковяну відзначився тим, що переніс столицю держави з Тирговіште в Бухарест і розгорнув широку будівельну діяльність в своїх володіннях. Бринковяну був великим покровителем культури, його досягнення є частиною румунської і світової культурної спадщини. Під час його правління багато румунських, грецьких, слов'янських, арабських, турецьких та грузинських текстів було надруковано у створеній ним друкарні в Бухаресті, установі під наглядом Атима Іверійського, грузинського релігійного та культурного діяча. У 1694 році він заснував Королівську академію в Бухаресті. У своїх релігійних і світських конструкціях Бринковяну гармонійно поєднав монументальний живопис і місцеві традиції з неовізантійським стилем та інноваційними ідеями італійського відродження, що втілилось в бринков'янському стилі. Пишіть в коментарях, чи сподобалась вам монета, чи, можливо, також маєте її в своїй колекції. Не забувайте ставити вподобайку під оглядом, якщо було цікаво, підписуйтесь на канал та переходьте на інші огляди монет Румунії. Посилання на плейлист з усіма оглядами розміщу в кінці відео. До нових зустрічей!